Максим Кривцов.
Я стану мандрівником, не гіршим, ніж Жак Ів Кусто чи Індіана Джонс, чи той крутий чоловік у бежевих коротких шортах та смішній бежевій рубашці з широким коміром. Я виточу мачете зі своїх пальців, щоб обережно прокрадатись тропічним лісом твого волосся, в якому, до речі, я не проти запутатись. Я вступлю в ПТУ на столяра, знайду найміцніше дерево, виточу з нього величезний дракар, як Флокі, син Вільгарда, щоб вирушити у сплав зморшками навколо твоїх очей. Я вивчусь у військовій академії, я буду десантником, зроблю 100 стрибків, щоб кожного наступного разу стрибати в ямочки твоїх щік. Тоді я вступлю додатково на іншу кафедру, я вивчусь на артилериста, щоб влучно з американської гаубиці засіювати твоє тіло пострілами поцілунків. Бабах! Коли мені виповниться 6, я запишусь на плавання. Щоранку прокидатимусь чим раніше, щоб, поки мої однокласники дивитимуться Боба Губко чи Мишеня Лапича, я вчитимусь плавати, щуритиму свої очі від хлору, пізніше здобуду перший юнацький, щоб не втонути в озері Мічиган твоїх очей і перепливати його брасом, щоразу прижмурюючи очі. А поки ти спиш поруч, я притискаюсь до тебе як щільніше, щоб бути спальником, щоб бути куполом, щоб бути траншеєю, щоб бути твоїм потягом та твоїм бронетранспортером і шепочу на вушко: не бійся.
Там, де ти, панівна висота, я ретельно готую свій штурм, щоб уникнути всіх тортур, коли небо відкриє вуста. Готуватиму довго свій план, розрахую екіпу й БК, порахую тихенько до 100, там, де ти, панівна висота. Не чекатимеш, не заснеш, запечатана і замріяна, лоскотатимуть трави звірами, літа зимами, літа зимами. Боже, вір в мене, забери мене. Над сузір'ями божевілля, Боже, вір в мене, забери мене, над сузір'ями божевілля, Боже, вір в мене. Схил стрімкий, підніматися тяжко, Я зберу свої сили докупи, та туман розлягається кучно, захищає тебе, як той купол. Заховаюсь в шарах молока, та парний солодкий туман, там підмогу літа й зима. Підготуй ретельно свій план. Попереду міна розтяжки, схил стрімкий, підніматися тяжко. Порахую тихенько до 100. Там, де ти, панівна висота. Там, де ти, панівна висота, я ретельно готую свій штурм, щоб уникнути всіх тортур, коли небо відкриє уста.
А тут є, насправді я, якщо буду щось казати не то, ви мене пробачите, тому що, в принципі, я можу запропонувати нам всім тільки разом поплакати, і це єдине, що хочеться робити, окрім безкінечно говорити про Максима, тому що виключно важливо, щоб люди познайомилися не лише з його доробком, а й з тим, якою він був персоною, якою він був людиною. А я таких людей більше не знала, і та діра, яку він лишив в серцях наших, говорить про те, що сам він був з надзвичайно великим серцем. І тут зображені побутові фотографії, так, з побуту війни. Він був таким, що він бачив красу в усьому навкруги, і він міг передати це, як ви бачите, тут не всі фотографії мають якогось героя, так, іноді це предмети. Він дуже просто, але дуже сильно міг передати цю атмосферу, ці почуття і так само вірші, в яких він розказував про свій досвід, непростий, пережитий. От як, власне, говорили побратими, і вони сьогодні скажуть більше про нього, що він повертався з операції зі спокійним обличчям, і потім через 2-3 дні з'являвся новий вірш, де він надзвичайно потужними метафорами так, міг передати художньо те, що переживав він, і те, що ми всі переживаємо. І абсолютно правильно Женя зазначила про те, що нам важливо цінувати тих, хто є зараз. Ми зараз бачимо величезну увагу до Максима, і нам дуже всім, хто його знав, прикро, що він не побачив це за життя. Сподіваємося, він бачить це там, тому що ця увага потрібна поетам, і беріть його слово як зброю, як сказала Оленка Герасимюк на прощання.
Я в кількох словах <laughs> скажу. Він був дуже-дуже добрий. Він Дуже, ну, любив нас, любив всіх, ну так, на мою думку. І нас теж. Дуже беріг нас, тата, маму, сестру. Він ніколи нічого особливого не розказував, щоб нас, ну, не засмутити. Ось. І він був наполегливий, крім того, наприклад, як він тренувався, от, бігав дальні дистанції, він якщо почав, то він обов'язково мав закінчити цю свою дистанцію. Ну і без нього важко.